Щодо бюджету, значить, дивіться, ну я просто переконаний, от то все, що ми з вами тут говорили, що один рік мінус 500 мільярдів, в цьому вже мінус 500 плюс 300 під кінець ще будемо засідати. Ну, слухайте, на наступний я очікую ще трильйон. Ну, динаміка просто жахлива. Змінили вже Кабмін, хоча насправді просто його там перевернули. Ми допомогли прибрати той, але більшість, ці ж заручники у вигляді п'ятої колони так само ж підголосовують провладні фракції. Проголосували Кабмін, який тепер уже, вибачте, вже 800 мільярдів генерує. Причому я переконаний, що будемо ставити питання, ми можемо от навіть чотирьох, під час розгляду цього проекту бюджету ставити питання, чи буде повністю враховано все для Збройних сил України. Буде відповідь так, чи буде враховано абсолютно все до кінця року, не до середини, не до першого півріччя, до кінця року наступного, 26-го, всі заробітні плати, всі видатки, все, що необхідно саме для армії. Будуть казати, що так, все буде добре, і я вас переконую, травень, червень наступного року буде така сама історія, як і було в цьому. Це постійно відбувається. Відбувається через що? І я про це також наголошував. Питання ж не тільки в тому, що там в армії постійно виникають якісь додаткові видатки. Насправді додаткові видатки виникають постійно у тих, хто сидить на цих потоках і приймають рішення. І ви ж зверніть увагу, що у них не завжди не вистачає саме на армію. У них вистачає на ядерні реактори російські, у них вистачає на соєві правки, на все інше. У них на все це гроші є, звідти не забирається, а на армію не вистачає. Бо логічно, вони собі перекидують тоді, а який дурак потім не проголосує, армію не підтримає? Оце і є маніпуляція, якою вони чергово скористаються. Я досконально, прям до дрібниць, ще не встиг вивчити бюджет. Повірте, це зроблю. У мене вдома в кабінеті отак просто багато книжок і окремо на полиці отак всі бюджети лежать, всі книжки. І я коли дивлюсь, я обов'язково для порівняння знімаю інші і все це дивлюсь, просто вивчаю. Знаю, куди дивитися, тому я думаю, що там найближчим тижнем ви мене там запросите, я вам розкладу прям по полицях, де саме які там моменти закладені. Але ще хочу звернути вашу увагу. Це буде сьомий наш бюджет, цей парламент розглядає. Сьомий. І за шість бюджетів, от в минулому році, що я побачив, вони вже навчились дуже-дуже грамотно і якісно ховати оці свої хотілки, шкурняки і бажання в програми. Вони дуже якісно навчилися прятати, щоб, по-перше, неозброєним оком не побачиш, і навіть той, хто розбирається, треба пошукати, щоб це знайти. Тому дива від цього бюджету я не очікую. Той 2 мільярда 72 трильйони 79 мільярдів дефіциту бюджету, я переконаний, що можна ще буде 50% до цього дефіциту буде доданий. От як, не знаю, це як мій прогноз, можна сказати, вангую вам на наступний рік.